Доброго дня, шановні глядачі. Кажуть, та скільки їх там підв'язують, ті помідорки. Ти бачиш, що тільки наче підв'язували. Опять треба підв'язувати. Тому що рост пішов, цвітіння лягло. Сейчас, кстати, багато прикольних степлеров є для підв'язки рослин. Ну, ми ще по старинке пользуємося. І бачиш, що воно оце все не лягло. Його треба все колишок і підв'язки. Там, звісно, де люди в парниках, там трошки лучша ситуація, там є підвісні підтяжки. Да, то лучше, чесно скажу. І бачить, ця мульча, все-таки <laughs> просапка, проривання все-таки треба повторне. Хочеш не хочеш, місцями там той край вже почали його заново обривати. І от теж народний метод є. Садиш чорнобривці, щоб не було жука разного там. Ну, скажем так, помагати то він помагає, ну це не стопроцентний ефект. Ось, бач. У бур'янчик де іде там, тут разна посадка. Ось це чорнобривець, і ось це був лист капусти. І бризгали його, і все. Так що чорнобривець це таке поняття сомнительне. Ось і перчик слабо йде. Слабо, мало тепла, достатньо волога, але мало тепла. І все заростає, так знаєш, мгновенно, блін. Чуть-чуть там, ну, неділю не просапав, вже все. Вже заново все треба. Це буквально за тиждень, ну хай 10 днів максимум. І така картина. Знов все треба обчухувати, обривати, підмульчовувати. Ой, так що такі стави. Так це кусочок малесенький, блін. Що тут цього кусочка? До речі ж таке цікаве питання, скільки поливу даю? Даю 600 на оцей кусочок 600 літрів на 2 дня. Один день 200, другий день 400 літрів води. Чи далі буду давати 400 літрів на день, 800 літрів на 2 дня, то щоб воно зав'язалось і було хоч щось з нього толк, треба багато поїти водичкою. Тоді воно дає і толк, і помідори родять. Да, і це недорого, тому що в начальних стадіях ти ж не даєш по 400 літрів води, по 200 літрів. Ти даєш там набагато менше води. Изначально при посадці перших 2 неділі воно поливалось 3-4 поливальника, це 30-40 літрів. Потім капелькою. Так що водичку все любить, щоб воно таке було, воно треба, щоб водичка пішла.